Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас трошки буде нетрадиційний відосик. Але у нас про все і за все, і не тільки коні. Готуємося до пасочки. Закололи кабанчика сьогодні зранку. І вже у нас ковбаска будеться. Хочу вам показати, як ми це робимо. От вогник горить, бужарочку ми 2 години прогнали, прогріли і поставили вже десь, певне, біля годинки ковбаска коптиться. Зараз вам покажемо, яка вона виглядає десь за годину часу. Отут у нас лежачок такий метр до самої коптільні, до бужарки. От давайте, у нас дощик іде. Вже під вечір, десь 7:30. Давайте відкриємо зараз. Отак у нас метр на метр. Метр 25 до гори. Така коптілочка. Так, накрито. Йдемо відкриємо. От, парує дощик. А ну. Хопа! Ху-ху. О, ковбасочка стає рум'яна. Такий вузлик получився останній. Годинка часу. Ковбаска стає рум'яна. Будемо пробувати робити на продажу ковбаску. Ну, це вже буде після Пасхи. Будемо робити. До Пасхи у нас нема часу, треба до того всього підготуватися. Ха, дим в очі йде. Така кубасочка. Ще десь, я думаю, годинків 2-3. І вона буде готова до споживання. Споживати ми її будемо на Пасху. Бо тиждень слідуючий, то у нас буде великий тиждень. І біля хати купа роботи, нема коли з м'ясом сидіти. Тому вирішили до бичкової неділі поратися з цим і закрити питання з м'яском, з ковбасочку.
Шиночка, почеревинка, сальце, все стоїть в маринаді. Зараз я вам покажу. От так то у нас працює. Отака бужарочка. Бужарочка не наша. Ми позичили в сусідів. Постійно беремо її. Тут влазиться дуже багато. Це так кубаски трошки поставили. А так йде 5 рядів. У нас тут тільки 3 неповні. <clears throat> Так ставимо 5. Так, накриваємо назад нашу кубаску. Так ми її накриваємо. Нема в нас фінансів на якусь коптильниці ці, які тепер є. Але я думаю, що така коптильня найкраща і тут виходить найкраще м'ясо. Ще якийсь план іншу трошки зробити. Попробувати зробити, підмурувати і з дошечок зробити. Щоб вона коптилася дійсно натурально. В дереві, як то кажуть, але на все свій час. Такому вогнику ми коптимо, на легенькому. Не даємо їй сильного жару. Ось така ватерка. Йдемо покажемо вам наше м'яско. Маринується. Були плани <clears throat> зняти як всій процес, як свинку закололи, як мели, як розбирали, але то не було не до того, все швидко робилося. От такі справи. Так, а ми йдемо, покажемо вам наш маринадик. Тим часом ми йдемо до маринадику, покажемо нашу красоту вечірню. От, лошиця пасеться. Це хлопці свій транспорт залишили серед дороги. Возять пісок, шутерець, підсипають дороги. Автодор дитячий. А такі у нас краєвиди тепер. Ми живемо під самим лісом. Кругом у нас ліс. Зараз покажемо ближче трішки.
Не дуже ясно, але нічого, непогано ще видно. Така у нас тут смирічка біля хати. Така висока, висока. Ага, так. Опа. О, там далеко жеребчик пасеться. Тут далі у нас іде церква, гуртожиток. Хто знає, що таке гуртожиток, напишіть в коментарях. Соня! У нас іде дощ, коники ми не загонимо. Коники балдіють. Так, а ми йдемо до маринаду вже. Йдемо до маринаду. Покажемо, де ми наші свинки літом обитають, як то кажуть, кочують. Собі під лісочком ми їм зробили. Так, накрили. Ну вони ще тепер у нас там не кочують. Кому буде цікаво, йдемо покажемо ближче, як ми це зробили. Вже заодно, бо впевнений, що будуть писати, як то воно там все влаштовано. А воно у нас влаштовано отак. Це одна загоночка, там інша загоночка. Це є 6 метрів на 3, ця 6 на 2,5. Так. І тут 3, теж на 6, але в нас дві загоночки тут. Зараз покажемо трошки далі. Отак. Тут у нас двоє свиней. Тут ми в більшості тримаємо свиноматки. Дві. Отак накрили повністю, щоб їм було сухенько. А там далі тільки наполовину два ряди поставили. Тут видно, тільки два ряди. І буквально зараз після Пасхи тут у нас літній лагерь.
У нас тут є хряк. Хряк тут собі в болоті викупається. Свиноматочки теж дуже себе гарно поводять тут. Коли особливо спекотні дні літа, їм рай тут. Не жарко, під лісочком, отакий лісочок, лепка і бучки. Отак. І повністю закриває. Сонце рідко коли сюди попадає. У нас тут під лісом. І так, в 11 годині сонце приходить, а так до 11 сонечка нема. Ось так. Так, а ми пішли вже, бо ми будемо вам показувати всяке. А так і до маринаду не дойдемо. Ось такий у нас маринад. Так, ми це все замаринували. Тут у нас шинка, ребра, ніжки, почеревина і сальце, що на буженицю. От такому ми цибрі підставили, щоб було трошки, бо було нерівно. Під цибра такий дерев'яний цибер. І воно все маринується. І завтра після роботи по обіді будемо ставити коптити. Взяв би вам шматок посказав, як ми це, які вони нарубані, що, але руки грязні, не буду лізти туди. Бо ми маємо то їсти. А хоч би не ми, то другі будуть їсти, не можна. Ось так це все виглядає. Застаємо. Ось таке. А це намазанка. Сальна намазанка. Сало перемололи, додали чесноку, спецій і будемо такі пластмасові коробочки по 300 мл. Грузити, закривати і на хлібчик мастити. Дуже класна штука. Рекомендую. От такі то справи. Так, ще покажемо, що ми нам зробили. Це кров'яночка зроблена. Зараз будемо йти розставляти, щоб вона трошки постікала. Завтра проваримо. Буде бомба. Тут у нас видніється лівер. Ось такі то справи. Всім гарних переглядів.
Як то кажуть, слава Україні, героям слава. До побачення.